Вітаю вас, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Давайте поговоримо про мовне питання. Постійно можна цим маніпулювати. Хтось критикує російськомовних, хтось україномовних. І взагалі це питання дуже гостре. Зокрема, Одеса відзначилась останніми днями. Всі бачили цих бабусь неадекватних, які напали на дівчину, що розмовляла українською мовою. Ну, це, звісно, нікуди не годиться. Давайте подивимося. Одеса. Давайте візьмемо років п'ять. Якою мовою буде говорити Одеса? Українською чи російською? В більшій мірі. В більшій мірі. Якою мовою буде говорити Одеса? Цікаво, мені самі що покаже. Так, російська і українська. Король мечів, світ, паж пентаклів і королева пентаклів. Ось тут такі карти. Що стосується України, сімка мечів, королева жезлів і сила. Так, можна сказати щодо російської мови. І ось щодо української мови. Якщо брати російську мову, більшість покоління, ну, яке вже у віці, королева пентаклів, будуть все-таки відстоювати свою позицію, говорити російською мовою. По карті світ, все-таки, я думаю, що російськомовного населення в Одесі через п'ять років буде дуже-дуже ще багато. В той же час, по тому, що тут, якщо подивитись розвиток подій, то карта світ – це ще карта логічного завершення. Більшість людей все-таки, все-таки буде переходити на українську мову. І чому, я вам розповім. Сімірка мечів, королева жезлів і сила. Тут також досить таки активні аркани, на відміну від російської, де аркани пасивні, немає розвитку. А якраз в українській мові розвитку дуже багато. Дуже багато людей, використовуючи ситуацію в країні, використовуючи популяризацію української мови, в тому числі в Одесі, приймуть рішення, що вигідніше говорити їм все-таки українською мовою. Далі, якщо брати сім мечів сила, це відповідно виконання умов законодавства. Всі, хто будуть надавати послуги, всі, хто будуть вести якусь активну соціальну діяльність, королева жезлів, будуть вимушені, хочуть вони чи не хочуть, вести свою діяльність українською мовою. Тому я думаю, що російськомовного населення через п'ять років в Одесі буде дуже багато, але це буде те покоління, яке вже, ну, вибачте так, відживає свій час, вже до логічного завершення. Тому давайте до них також відноситись з повагою. Не можуть вони вивчити мову добре, не можуть, хай просто не чіпляються до україномовних і не заважають іншим переходити на державну мову. А ті, хто буде спілкуватися українською, вам також честь і хвала, що ви популяризуєте державну мову. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. В той же час я не підтримую хейт до російськомовних. Є дуже багато людей, які роблять багато чого корисного для України, при цьому спілкуються російською мовою. Починаючи від хлопців, які є в окопах, і закінчуючи тими, хто робить донати на українську армію. Далі, щодо української мови, звісно, це державна мова, її мають всі знати, всі нормально розуміти. І за необхідності виражати свої думки державною мовою, особливо якщо це якісь громадські місця, публічні виступи, органи державної влади. Очевидно, що там має вестися вся діяльність української мови, в тому числі школи. Треба популяризувати українську мову і треба робити її модною. Саме ось модною, щоб не було такого, що українська мова – це мова села, а мова, якою спілкується еліта українського суспільства. І тоді інші люди також будуть робити свій перехід плавно. Щодо силового методу вирішення питання мовного, я вважаю це недоцільно. І якщо брати особисто мене, я розмовляю українською мовою і російською мовою в тому числі. У мене дуже багато знайомих з інших країн, і єдина мова, з якою я з ними можу спілкуватись, на жаль, це російська, щоб ми один одного розуміли. Коли я буду, можливо, знати досконало якусь іншу мову, англійську чи там ще якусь, азербайджанську, то, можливо, я б з ними спілкувалася іншою мовою. Але будьте адекватні в своїх оцінках людей. Вищі сили їм все одно, якою мовою ви говорите.
От реально все рівно. Вищі сили не розуміють взагалі, ну, точніше розуміють, але не зважають на те, якою мовою ми говоримо, тому що вони зчитують наші вібрації, наші емоції, наш намір. І звертаємось ми до вищих сил українською мовою чи російською. Нас відчувають енергетично те, що ми несемо в цей світ. Давайте подивимося, чи права я в цьому, чи дійсно для вищих сил все одно, якою мовою ми говоримо, а важливо, що, який посил ми несемо. Давайте подивимося. Король жезлів, шістка жезлів і король пентаклів. На дні король мечів. Я думаю, що тут особливо мовного питання немає. Важно, важливо, яка у нас енергія. Саме жезли, наш енергетичний заряд. Те, що ми несемо, яка наша сутність, саме ось це важливо для вищих сил. Саме енергія. Тому я вам завжди говорила, завжди говорила, що підвищуйте свої вібрації. І тоді життя навкруги буде ставати краще.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить!
Давайте подивимось тепер Львів. У Львові напали на військового. Розказували, краще б ти там десь вмер е, на нулі. Ну, це взагалі люди вже сказилися. І знову ж таки до мовного питання говорили вони це військовому українською мовою. Ну, я не знаю, як взагалі язик повертається таке сказати. Якщо військовий, ви бачите, стоїть в черзі, та самі пропустіть його, щоб він час не витрачав. Людина з передової приїхала. І я не знаю, от що за люди, наскільки безсовісні. І я думаю, що, звісно, цих людей карма, очевидно, торкнеться. Давайте подивимось прогноз для міста Львова на найближчі місяці. Найближчі місяці місто Львів. Смерть відразу випала, десятка кубків і імператриця. Сімка жезлів. Тут дев'ятка кубків. Львів. Чим більше у вас буде ось таких неадекватних жіночок, які нападають на військових, тим більше буде атак по вашому місту. Тому що ось ці люди несуть негативну енергію. І, на жаль, по смерті, по десятки кубків я можу припустити, що найближчими місяцями у Львові буде приліт по житловому будинку, може бути значна атака, буде працювати П П О, і якщо брати карту смерть, то часто це відігрується, на жаль, як людські жертви. Дуже велика загроза в період з третього по тринадцяте червня. Дуже велика загроза в період десятого-тринадцятого травня. Будьте дуже пильні в ці дні. Також будьте пильні там, де якісь розважальні заклади дитячі, там, де сім'я проводить час з комфортом, там, де є якісь арки, і також місця відпочинку, кафе, ресторани та таке інше, тому що саме там може бути найбільша загроза. Що ж, місто Львів, такий прогноз. Було також повідомлення про радіаційну загрозу в Нікополі, потім сказали, що це все випадково вийшло. Я вам робила прогноз для Нікополя, для ЗАЕС, і я вас попереджала, що загроза радіації є, і багато чого нам не кажуть. Давайте подивимося, ось Нікополь, Енергодар, Запорізька АЕС, чи є там радіаційне забруднення? Чи є там радіаційне забруднення? Ось найближчі ці населені пункти. Сила, п'ять мечів, п'ятірка кубків і четвірка жезлів. Тут, очевидно, є якесь забруднення, але поки що не ось таке критичне, що все пішла радіація. Тут є забруднення води, є забруднення повітря від воєнних дій. Дуже велика загроза для людей, які проживають в цих населених пунктах. І, на жаль, якщо брати в цілому щодо Запорізької області, щодо Нікополя, тут є велика загроза якихось критичних ситуацій для саме житлових будинків. Саме буде якась велика жорстка атака, якийсь такий підлий хід російський. Можливо, знову там на ЗАЕС вони щось начудять і буде якийсь, якийсь неприємний інцидент. Будемо сподіватися, що майбутнє виправиться на краще. Забруднення води, забруднення повітря є. Що критично зовсім пішла радіація, звісно, тут ще такого не показує, але забруднення середовища, хімічне забруднення, тут я впевнена, що є, тому що саме карти показані нанесення шкоди людям. Давайте ще на Ленорман подивимось, чи є радіаційне хімічне забруднення. Тут обручка. Все-таки є якісь договорняки, щоб не було е, глобального забруднення, але якщо брати лілії, хрест і букет, згадайте мій прогноз на Чорнобиль, коли я говорила букет, це все одно загроза для легень, загроза від повітря. Тут є хімічна загроза, а можливо і радіаційна, тому що по хресту це щось серйозне. Люди, на жаль, які проживають в цих регіонах, можуть хворіти, дуже серйозні мати загострення саме легеневих хвороб, онкологічних захворювань. Тому я можу припустити, що все-таки забруднення є. Воно не глобальне таке, як для всієї України, але саме в оцих населених пунктах, близьких до Запорізької АЕС, все-таки я думаю, що ситуація з екологією дуже погана. Ось такий був прогноз. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і до зв'язку!